Друзі, привіт! Сьогодні знову кардіохірургія на пальцях. Коли вибираєш каблучку в ювелірному магазині, так одна бовтається на пальці, друга не налазить на палець. І для того, щоб вибрати саме ту, яка підходить для вас, в ювелірному магазині є шаблони, за допомогою яких і вимірюється. В нашій роботі при протезуванні клапанів серця ми також користуємося шаблонами. Це спеціальні такі щупи, за допомогою яких ми вимірюємо якраз той розмір протезу, який необхідно вшити пацієнту. І до приїзду на Чернігівську землю 8 років назад для мене самими ходовими розмірами аортальних протезів це був 21 розмір і 23. Але от уже протягом 8 років, працюючи в другій міській лікарні Чернігова, ми стикаємось з тим, що ходовими розмірами для чоловіків аортальні протези є 25-го, іноді навіть 27-го розміру. Тому згадується такий персонаж, як Ілля Муромець, який також з Чернігівщини, з Козельця. Для сіверських країв антропометрія трошки інша. Край богатирів.